У Полтаві отруїлися близько трьох десятків студентів. Інформацію про це вранці шостого грудня у своєму Telegram-каналі оприлюднив голова Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Студентів госпіталізували п'ятого грудня ввечері до двох лікарень.
До нашого відділення госпіталізовано одинадцять пацієнтів з ознаками гострої кишкової інфекції. Наразі стан їх ближче до задовільного. Всі вони отримують лікування та дообстеження згідно протоколів та стандартів медичної допомоги. На зараз стан їх вже покращився, в деяких пацієнтів зберігається нудота, розріджені випорожнення і блювота. сімнадцять років, один хлопчик вісімнадцять.
Інші в обласній інфекційній лікарні. Усього госпіталізували двадцять вісім людей із симптомами гострої кишкової інфекції, каже епідеміолог обласного центру контролю і профілактики хвороб.
Поки що сказати конкретно, де саме та чим вони отруїлись, неможливо. Ще триває розслідування та пошук джерела інфекції. Попередній діагноз. Біль в животі, підвищення температури, нудота, блювання, діарея.
Згідно з ранковою інформацією в Telegram-каналі Філіпа Проніна, отруїлися, ймовірно, у їдальні університету «Полтавська політехніка», студенти юридичного інституту.
Інформація щодо ймовірного отруєння наших студентів надійшла ще вчора, п'ятого грудня, коли одна із карет швидкої медичної допомоги прибула до території Полтавського юридичного інституту. Як потім з'ясувалося, що це була помилкова адреса і швидка медична допомога почала рухатися в іншому напрямку. Ми, в свою чергу, перевірили цю інформацію ще вчора. Серед студентів Полтавського юридичного інституту жодного факту отруєння не підтвердилося ні на п'яте грудня, ні на шосте грудня сьогодні зранку.
У Полтавській політехніці факт отруєння теж спростовують. При цьому в освітньому закладі щодо цього тривають перевірки.
В Полтавській політехніці масового отруєння не було, ми не фіксували жодного спалаху. Всі співробітники і студенти нашого університету не зверталися до жодних закладів охорони здоров'я і не скаржилися на своє здоров'я. Крім того, в університеті щоденно знаходиться більше восьми тисяч студентів, близько тисячі співробітників. Наша територія університету відкрита, і до університету можуть завітати гості, які можуть скористатися послугами нашої їдальні. Ми спілкувалися зі студентським самоврядуванням, з профспілковим комітетом, з нашим студентським активом, із студрадами гуртожитків. Нема такої інформації.
Як розповів речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв, за цим фактом розпочали кримінальне провадження за статтею порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним хворобам та масовим отруєнням. Санкція статті від штрафу до трьох років позбавлення волі. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.